Вони взагалі, ну, взагалі були гн- гнилі, отут, ну, все згнило, воно з тріщинами, поробили нове, стало тепле, працювати ще треба ж це відкоси попоробити. Е, Криша, вікна є, тепло. Тут ще підлога трошки, там і там. Ну, це вже таке, що, як кажуть, на голову не тече, і тут не, гу- не гуляє вітер, вже потрохи ж будемо, я ж кажу, що саме ж, де що живемо, працюємо, заробляємо, так я ж кажу, таке вже будемо робити самі. Коли вже е, вікна нам поставили, вона мені зателефонувала, каже: «Е, сфотографуйте». Я їй сфотографувала, і я сижу, фотографії ти скидаю, плачу. Ну, я начебто, ну, зна- п- розумію, що так, ну, в в цьому житті нічого безкоштовно немає, але от, лю- ну, допомагають. Це не так, не тільки ж мені, а я ж бачу, що багато кому.